Легко та з посиленням. Два наших улюблених слова написані мовою чорного дерева. І якщо ви домовитеся про це, у вас вийде рецепт чогось справді смачного. Привіт і ласкаво просимо до Red Ebony. Я Акаяша. Можеш називати мене Ака. Отже, ми хочемо розглянути генералів з ковенантами, які можуть дати вам кілька легких посилень. Ми вже робили це один раз раніше. Отже, це буде другий раз, оновлюючи вас новою інформацією про генералів та ще більше посилень, які ви можете отримати. Тепер, оскільки ми говоримо про ковенанти, нам потрібно трохи поговорити про камені ковенанту. Звісно, ми знаємо, що камені ковенанту – це не найпростіша річ для здобуття у грі. Але якщо у вас їх достатньо, ви можете отримати гарні посилення для своєї фортеці. Звісно, якщо у вас мало каменів ковенанту, існують певні пакети, які ви можете купити, і вони дадуть вам камені ковенанту. Я зазвичай не рекомендую купувати їх, якщо тільки ви не в дуже скрутному становищі. Але, звісно, якщо ви все ж вирішите придбати будь-який з них, розгляньте можливість використання Paxify. Добре, це буде чудовий спосіб заощадити на пакетах, якщо ви хочете отримати камені ковенанту або просто щось інше загалом. Посилання та вся необхідна інформація знаходяться в описі під відео. Отже, це щодо каменів ковенанту, якщо вам потрібно їх отримати. Але найважливіше, про що ми хочемо поговорити тут, на яких генералів варто витрачати ці камені, щоб отримати посилення. Як я вже казав, у попередньому відео ми розглянули певний набір генералів. Тож зараз мова піде про нових генералів, які з'явилися після того, як був складений той список. Так, отже, перший генерал у нашому списку – це Нарцис. Добре, це нинішній король наземних генералів у Евані. Тепер, якщо ми подивимося на його ковенант, у нього тут є два цікавих моменти. Перший з них, а це те, що ви отримаєте плюс п'ять відсотків до атаки наземних військ, що є непоганим доповненням, а також плюс десять відсотків до швидкості маршу. Більшість генералів, яких ми будемо розглядати в цьому списку, даватимуть вам бафи на десять відсотків або більше, і ми в основному зосередимося на бафах для пі ві пі. Але для деяких людей швидкість маршу насправді є дуже важливим фактором. Тож наприкінці цього відео буде спеціальний бонусний розділ, де ми про це поговоримо. Тому, якщо вас цікавить підвищення швидкості маршу, залишайтеся з нами до кінця. Отже, це був Нарцис. Наступний генерал, на якого ми хочемо подивитися. І, якщо чесно, я не можу повірити, що цей хлопець потрапив у список. Отже, наступний генерал у нашому списку – це Джордж Монк. Так, сам Вусань.
Я казав вам триматися подалі від цього генерала, але ось він у списку, і якщо ви все ж отримали його, так, його ковенант один із тих, які варто виконати. Чому? Тому що в його ковенанті у четвертому пункті він дає у зібранні атаку кавалерії плюс десять. Це непогане доповнення до вашої кавалерійської гри для пі ві пі, для вбивства босів, світового боса. Це трохи допоможе. Добре, тепер наступний генерал, на якого ми хочемо подивитися, це Гаральдсон. Гаральдсон – один із тих унікальних генералів, яких не так багато людей використовують, але ті, хто ним користується, дійсно його цінують. Тож, так, він також потрапляє до списку. І, що цікаво, саме його другий ковенант вам потрібен, і ви отримуєте у зібранні ейч пі кавалерії. Це дуже добре, тому що це другий ковенант. Як тільки ви виконаєте цей, більше нічого робити не потрібно. Отже, це дозволить вам трохи зекономити на каменях ковенанту, культивації та всіх інших речах, які потрібно зробити, щоб завершити ковенант генерала. Тож так, це хороший варіант. Тепер наступний генерал, на якого ми хочемо подивитися, це Шамплен. Сподіваюся, я правильно вимовляю це ім'я. У його ковенанті ми знову отримуємо подвійну вигоду. Тому що в його четвертому ковенанті ви отримуєте десять відсотків ейч пі облогових військ у зібранні. Але на шляху до цього ковенанту ви отримуєте п'ять відсотків до швидкості маршу. Тож так, це точно той ковенант, який варто виконати якомога швидше. Особливо, якщо облогові війська – це ваше. Гаразд? Тож переходимо від Шамплена до наступного генерала у цьому списку, якого деякі з вас точно чекали, це сеньор Гонсало. Генерал для дальнього бою, який з'явився деякий час тому. Гаразд? Його ковенант – це той, який нам обов'язково варто виконати. Чому? Тому що в ковенанті, у четвертому пункті, ви отримуєте атаку дальнього бою під час ралі, це точно вам знадобиться, тож виконуйте цей ковенант, отримуйте ще більше бонусів до дальнього бою і продовжуйте грати. Переходимо до наступного генерала у списку, це Цзян Фей, непоганий генерал для наземних військ, досить багато людей його використовують, і в його ковенанті у другому пункті ми отримуємо десять відсотків до здоров'я наземних військ під час ралі. Це ще один простий приклад, який, на мою думку, нам слід виконати, бо це другий заповіт. Тож швидко з цим впорайтеся, отримайте свої бафи та рухайтеся далі. А тепер наступний генерал, і щодо нього я, мабуть, отримаю кілька коментарів із питанням, чому я взагалі вирішив включити цього хлопця.
Але наступний генерал у цьому списку Дзоу Юй. Той хлопець, заради якого тобі довелося взяти другу іпотеку, так? Хлопець, за якого тобі довелося позичати гроші у якихось підозрілих типів на своєму районі, так? Ось цей хлопець Дзоу Юй. Багато людей, ймовірно, не мають цього генерала. Я теж його не маю. Але якщо ти один із небагатьох, кому він дістався, у його заповіті є бонуси. Захист у місті та захист кінноти десять відсотків, що добре для твоєї оборони. Плюс у нього також є швидкість лікування п'ять відсотків. Дехто може подумати, що швидкість лікування не така вже й важлива, але якщо ти береш участь у великих змаганнях, а All Stars вже наближається, ця швидкість лікування справді допомагає. Тож, якщо у тебе є цей генерал, обов'язково виконай його заповіт, якщо ще не зробив цього. Добре, а тепер наступний генерал у нашому списку Артеміда. Дама, якою багато хто був просто в захваті. Дама з луком і стрілами, хоча вона генерал кінноти. Власне, якщо подумати, у грі є ще одна дама, яка теж є генералом кінноти з луком і стрілами. Ось таке співпадіння. У будь-якому разі у її заповіті ти отримуєш десять відсотків до атаки кінних військ у ралі. Тобто ще більше бонусів для твоєї кінноти, і це завжди радує. Отже, всі ці генерали, яких ми розглянули, дадуть тобі пі ві пі бонуси, які допоможуть покращити твою гру. Зараз у грі є багато генералів із заповітами, які дають по п'ять відсотків тут, п'ять відсотків там. На мою думку, цим генералам варто виконувати їхні заповіти лише тоді, коли у вас є вдосталь каменів заповітів. А також загальні слоти у вашому загальному списку. Отже, це єдина ситуація, коли я б справді розглянув використання цих генералів, щоб отримати від них додаткові посилення. Правильно. А тепер для тих, хто зацікавлений у пошуку способів збільшити швидкість маршу. Як я вже казав, є деякі генерали з ковенантами, які можуть пришвидшити ваш марш. Із генералів, яких ми вже розглянули, здається, двоє вже мали таку можливість. Але як особливий бонус, наступні генерали, яких ми розглянемо, допоможуть збільшити швидкість вашого маршу, щоб зробити ваші марші швидшими, наприклад, для автобусних ралі та подібних речей. Це також може бути особливо корисно на ваших фермах, де у вас може бути багато каменів заповітів, які просто лежать без діла. Добре, ми зробимо це швидко, гаразд? Тож зупиняйте відео, якщо вам потрібно, у будь-який момент. Отже, перший генерал, якого ми розглянемо, Теобальд, гаразд? У його заповіті ви отримуєте швидкість маршу десять відсотків, так? Тож це один із найважливіших.
Аргонон Сідней, так? І в його заповіті ви також отримуєте швидкість маршу десять відсотків. Мерлін, так? Мерлін ще один, який дає вам швидкість маршу десять відсотків. Франц Йосиф знову десять відсотків у своєму заповіті. Плюс, добре, що це на другому. Тож це вам трохи заощадить. Джеймс Кук, шеф-кухар номер один в Ебоні. У його ковенанті ви отримуєте п'ять відсотків швидкості походу в березні. Гаразд, скромні п'ять відсотків, але все ж чогось варті. У нас є Беовульф. Добре, Беовульф дав би тобі п'ятнадцять відсотків. Тож, якщо ви дійсно відчайдушно хочете підвищити швидкість маршу, цей хлопець саме той, якого вам обов'язково слід зробити. Мелізанда її важко отримати, але якщо вона у вас є, обов'язково виконуйте ковенант, там ви отримаєте п'ятнадцять відсотків до швидкості маршу. У нас є Фріг? Добре, у ковенанті Фріг також п'ятнадцять відсотків до швидкості маршу. У нас є Сігурд. Добре. У ковенанті Сігурда ви отримаєте десять відсотків до швидкості маршу. Це непогано. У нас є Ромул. Добре. У ковенанті Ромула скромна швидкість маршу п'ять відсотків. Ви можете взяти це. І нарешті у нас є Чень Яоцзін. І в його ковенанті швидкість маршу також десять відсотків, так? Тож, як я вже казав, вам слід зосередитися на генералах, які дають найбільшу швидкість маршу. Ті, що дають п'ятнадцять, ті, що дають десять. А якщо у вас залишаться камені, тоді вже можна братися за тих, у кого п'ять відсотків. Ось такий список. Перегляньте ще раз, якщо хочете побачити генералів знову. Якщо у вас є будь-які питання щодо генералів, яких ми розглянули у цьому списку, будь ласка, не соромтеся залишати коментарі нижче. А якщо ви хочете переглянути попереднє відео, щоб побачити повний список генералів, яких ми розглядали минулого разу, то можете подивитися його ось тут. Знову ж таки, ще більше генералів із ковенантами, які можуть дати вам легкі бафи. Тож, якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково перегляньте його. На цьому в мене все, друзі. Дуже вам дякую. Ака прощається з вами.